Кілька років точаться військові дії на, на територіях України, і жителі тих територій змушені були по різних причинах звільнити їх та облаштуватися в інших містах, зокрема в Чернівцях. А чи задумуєтесь ви, з якими проблемами вони стикнулися з цим переїздом? Що вони, як вони можуть порозумітися з місцевим суспільством, як вони знаходять роботу і взагалі, які думки в них на рахунок цих подій? Сьогодні ми поговоримо з простими чернівчанами та активістами, які через свою професійну діяльність можуть прокоментувати та сказати свої думки на рахунок цих подій.
Троцюк Анна, вчуся в коледжі дизайну та економіки. І представтесь, будь ласка, як вас звати, чим ви займаєтеся, які у вас заняття поза роботою.
Почнемо, напевно, з мене.
Ага.
Сто процентів.
<laughs> Максим Кузьменко, фотограф, журналіст. Займаюся я інформуванням суспільства про важливі і не дуже важливі події, які у нас відбуваються в місті, в області, загалом в Україні. Тому розуміння ситуації, які прямо сьогодні вже йде навколо нас проходять, то я думаю, що це моя професія і щось то зможемо поговорити.
Добре, дякую.
Мене звуть Ігор Гуцул. Так, я другий. Ігор Гуцул, я працюю в громадській організації «Справа Кольпінга в Україні». Також я, скажімо так, громадський активіст, волонтер, займаюся волонтерською діяльністю. Ну, взагалі, деякі речі, які мені подобаються робити для людей. Да? Зокрема, також там допомога переселенцям, атошникам чуть-чуть. Ну і також в своєму житті стикався, напевно, з певними людьми, які по причинам е, такої ситуації в країні змушені були переїхати зі Сходу е, до нас у Чернівці. Ну і також, в принципі, е, наша громадська організація, вона займається е, проектом в кількох областях, е, де допомагає переселенцям інтегруватися у суспільстві, у Львівській, Закарпатській.
У вас є якісь знайомі з, е, з людей, які приїхали зі Сходу?
Взагалі ситуація з переселенцями вимушеними у мене якраз відношення і відносини почалися фактично з перших днів ще ескалації в Криму. Першими до нас почали переходи, пере, втікати, можна сказати, від тієї пострадянської і теперішньої російської агресії кримчани. І ми тоді не розуміли і не вірили, що таке в дійсності може загостритися, і що думали спочатку, що це як ну, якась така гра собі політична. Але люди розказували, що нема гри, то реальність, їх там чуть не до силових конфліктів доходить із типу правоохоронними органами. Коли вже почалися воєнні дії на сході України, то тоді ще більше людей до нас почало переходити. І а, мусимо розуміти, що до нас йдуть не тільки добрі люди, є різні, є знедолені. У мене Є досвід спілкування як із такими людьми, які просто вони чисті душею, так би мовити, і вони справді вони втратили багато в себе вдома, але вони не втрачають надії і віри, вони не покладають руки, намагаються вже фактично змиритися із тим, що є, з долею своєю, і вони розвиваються і продовжують своє життя таке, навіть і процвітаюче вже на інших землях. У нас на Буковині, на Прикарпатті, на Львівщині. А є й інші, які просто, от багато цих стереотипів, які є про переселенців, вони не всі вірні, але диму без вогню не буває. Тому є такі люди, які втекли звідти, і вони, да, вони вимагали від місцевого населення такого навіть не розуміння, а вимагали співчуття. Але коли від тебе вимагають співчуття, то у тебе співчуття аж такого не виникне. У мене таке, можна сказати, вудкий досвід, це коли організовували Ковальський Анатолій, це колишній начальник лісового управління, а раніше він був колишнім начальником лісового управління в Криму. Він організував для переселенців похід на Говерлу двадцять восьмого червня, все символічно, там були донеччани, були луганчани і кримчани. А були деякі, один чоловік з дитиною, ну вони чисті, вони, вони втратили однокімнатну квартиру, здавалося б, небагато. Він втратив роботу, зварювальник якийсь, а, але вернувся сюди і, не покладаючи рук, дали в гуртожитку малесеньку кімнатку. І вони жили там і гарно собі намагалися продовжувати життя. А була інша жіночка, представниця, так би сказати, малого бізнесу, якоюсь біжутерією займалася, така тьотя помітної статури, скажімо, то вона дуже довго змучалася, що ой, там, там у нас на, у нас вдома, у нас вдома, а тут ви так не розумієте, і ці такі напрягання, що от ви не знаєте, як нам погано, от ви не знаєте, як нам погано. Ну дивишся, ну так ми, ну, ми розуміємо, ну ми не можемо знати, зрозуміти нас, але от ви не знаєте і не знаєте. І то е, і було видно, що е, вже коли мені розказували про ту жінку, що їй дали е, ну, якусь хатку там в Мамаївцях, і вона протестувала, бо вона в місті має жити. Ну як це так, не в городі будеш жити.
Угу.
А, і, але це одинокі випадки, з якими я стикався.
Ставитесь до переселенців?
Взагалі, це дуже висока проблема нашого суспільства, е, тому я ставлюсь до них з співчуттям. От, вже на їх територіях відбувається зараз військова агресія. От, і взагалі ми повинні допомагати своїм побратимам зі Сходу.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до людей, е, які змушені були переїхати з сходу до нас?
Ставимося, ставимося з, з сочувствием, співчуваємо. Тому що їх е, життя заставило сюди перебиратися. Жили там люди собі спокійно, мали домівки, мали де жити, і сім'я, діти, все, і внуки. А так стало, що ця нещасна війна, яка нікому не потрібна, заставила їх перебиратись хто куди.